Бульбашка LLM лусне вже наступного року, стверджує CEO Hugging Face, а не аби хто. Дискусії про бульбашку ШІ, яка от-от лусне, останніми тижнями значно посилилися. Особливо на тлі сумнівних інвестиційних циклів, у яких фігурують такі компанії, як OpenAI та Anthropic. Однак генеральний директор Hugging Face Клем Деланг висловив іншу думку. Проблема стосується не всього штучного інтелекту, а лише великих мовних моделей. Цитую: "Я вважаю, що ми перебуваємо у бульбашці LLM і думаю, що ця бульбашка може луснути вже наступного року", заявив він інтерв'юєру Axios. Продовжую цитату. Але LLM – це лише підмножина ШІ, коли йдеться про застосування в біології, хімії, зображеннях, аудіо і відео. Думаю, ми лише на початку цього шляху і в найближчі роки побачимо значно більше. Кінець цитати. Як зазначають аналітики Ars Technica, більшість страхів інвесторів нині зосереджені навколо компаній, чий головний продукт – мовні моделі або дата-центри, що їх обслуговують. А найбільші сумніви викликають універсальні чат-боти на всі випадки життя. Саме в таку концепцію Деланг не вірить. Цитую: "Я вважаю, що вся увага, весь фокус і всі гроші зараз зосереджені на ідеї створити одну модель за допомогою величезних обчислень, яка вирішить усі проблеми для всіх компаній і всіх людей", каже він. Натомість Деланг бачить майбутнє, цитую, у множинності моделей, які будуть більш індивідуальними, спеціалізованими і вирішуватимуть різні завдання. Кінець цитати. Його позиція не випадкова. Hugging Face фактично є GitHub, ну, або GitHub-подібним репозиторієм саме для таких спеціалізованих моделей. Та, попри очевидний інтерес компанії, думка Деланга не унікальна. Наприклад, у квітні аналітична компанія Gartner, ну ви її знаєте, передбачила, що, цитую, різноманіття задач у робочих процесах бізнесу та потреба в більшій точності сприяють переходу до спеціалізованих моделей, адаптованих під конкретні функції або доменні дані. Кінець цитати.